Танки більше не вирішують хід війни. Це не емоції, це факт. У сучасній війні головний ворог танка – портативний протитанковий комплекс. Джавелін, Енлау, Стугна – всі вони коштують на порядки дешевше, ніж будь-який танк, а знищують його з одного залпу. Танк – це ціль за кілька мільйонів доларів. Ракета – це тисяча чи дві. Економіка не працює на користь броні, але навіть ПТРК уже вчорашній день. Сьогодні фронт змінили FPV-дрони. Саморобні, дешеві, масові. Вони висять у повітрі годинами, знаходять цілі й атакують із точністю до сантиметра. Пробивають навіть антидронові решітки. Танки не можуть сховатися. ППО проти дронів малоефективне. Екіпажі горять усередині, навіть не зрозумівши, що сталося. Що це означає? Що танк більше не гарантує прорив. Він не здатен довго жити на передовій. Він потребує ще більшого захисту, ніж металеві решітки від дронів, від ПТРК, від артилерії. А щоб захистити танк, потрібне прикриття з піхоти, ППО, РЕБ. І все це заради машини, яку може знищити коптер за $500. Тепер війна – це не про броню, а про технології. Головний фактор – дрони, сенсори, швидкість реакції, зв'язок, розвідка. Піхота з FPV-дронами робить те, що раніше робили батальйони бронетехніки. А танки, вони просто вмирають. Така реальність.